Доброго всім вечора, це канал Пасіка в Україні. Сьогодні у нас 30 березня 2025 року. Вчора не вийшло у нас записати відео розіграшу. Ніяк не подружимося ми із програмою, щоб вести стрім з запису екрану. Ну нічого, все одно проведемо розіграш подарунків серед підписників, а також тих, хто виконав умови розіграшу. Умови розіграшу всі ознайомились. Потрібно було підписатися на наші групи, а також поставити коментарі і зробити репост. Ми почистили всі, хто залишав по два коментарі. У нас такі були люди, які ставили по 3, по 4 коментарі, ми їх поудаляли. Залишили кожного по одному, щоб було все по-чесному. Ось список всіх, хто залишав коментарі. Зараз ви можете це побачити. Перепрошую, трошки із здоров'ям проблеми, тому не вийшло записати. Так, умови розіграшу є. Далі ми копіруємо посилання на наше відео. Там повинні були поставити ви коментарі. Зараз ми вставимо. Так, вставили і є. Ось, що ми будемо розігрувати. Це відеречка 0,5 100 штук, літрові 100 штук. Наклейки на відеречка кругленькі, а також прямокутні, також по 100 штук. Так, поїхали. Перший це у нас Назар Багінський. Вітаю, ви виграли у нас 100 відерець 0,5. Зараз ми запишемо. Так, Назар Багінський. 100 відерець 0,5. Попрошу також, хто переможці, хто виграє, поставте, зайдіть в опис каналу, там є мій номер телефону, можете набирати або написати мені в Вайбері, Телеграмі. Так, Світлана Дзюбенко. Ви в нас виграли 100 відерець літрових. Вітаю. Не забудьте також написати або набрати, сказати, що ви виграли. Номер мій закріплений в описі каналу. Так, наступний. Назар Багінський, пробач, два рази це ні. Так, Андрій Гавлюк. Вітаю. Ви у нас виграли наклейки круглі 100 штук.
Так, далі в нас Рома Пчела. Вітаю, в нас виграли 100 наклейок прямокутних. Ось список переможців. Назар Багінський 100 відерець 0,5, Світлана Дзюбенко 100 відерець літрових, Андрій Гавлюк 100 круглих наклейок, а також Рома Пчела 100 наклейок прямокутних. Вітаю, це наші переможці. Попрошу вас, щоб ви написали мені в Вайбері або Телеграмі, або набрали по номеру телефону, який в мене вказаний в описі каналу, щоб дізнатися, куди відправляти. Так, ось наш канал. Ми також зараз напишемо вам, кожному переможцю напишемо, що ви перемогли, а також в коментарях напишемо список переможців, хто виграв. Результат, точніше, розіграшу.
Добре, що у нас сонечко світить, але вітер.
Зараз запустимо відео, хай йде, і запишемо це все діло.
Хочу розповісти про чудовий розіграш, який ми будемо проводити в себе на каналі, серед призів яких будуть тари для меда. Тобто у нас будуть отакі відеречка, це у нас 0,5, тут два відеречка, 0,5, а також ми будемо розігрувати відеречка літрові і наклейки для відерець, тобто на кришки і на боковинки. Серед призів у нас буде. Кожного призу у нас буде по 100 штук. У нас буде 4 переможця, серед яких виграють 2, це відеречка в літр і 0,5 по 100 штук, а також 2 переможця, які виграють наклейки для цих відерець. Ну, також наклейки підійдуть для інших тари. Так, умови розіграшу дуже прості. Підписатися на нас YouTube канал, Facebook група Пасіка в Україні, а також Viber група. Всі умови розіграшу я залишу під відео, в описі, також в коментарях. Розіграш буде проводитись 29 березня 2025 року о 20 годині на YouTube каналі буде трансляція пряма, де ми розіграємо ці чудові призи. Тому участвуйте. Чому б і ні, тара пригодиться завжди, сезон тільки починається. Вона підійде для меду, підійде для пилку, та для всього вона підійде. Це харчова тара, вона завжди в нагоді, завжди її не вистачає. Всім гарного дня. Ми придбали собі ось такий ППС-вулик. Це у нас перший ППС-вулик на пасіці. У нас тепер є вулики з дерева. Основна пасіка у нас на вуликах з дерева. Є вулики з ППУ, а також тепер один вулик з ППС. Ми взяли собі його на пробу. Якщо сподобаємося, то будемо переводити пасіку на ППС. Або ще замовимо просто такі вулики собі. Зараз ми розпакуємо.
Ми захотіли собі восьмирамочний вулик. Приходить у нас корпуса всі в зібраному виді, днище також зібрано, лише кришу потрібно саму буде закріпити. Ось так вона приїжджає. Це спеціально зроблено для того, щоб доставка дешевше обходилася. Вони так пакують. Доставка нас зібраного вулика такого коштує 150 гривень. Це Укрпошта. Зараз покажу, як виглядає кожний елемент. Це я бачу проклеєно. Це клей піни, так, якщо не помиляюсь. Так, ось нижче. Нижче в нас йде виборка під сітку або під засув, я так розумію, так? Сітку ми самі закріпимо, тому що виробник сітку не дає в комплекті. У нас є сіточка, ми її закріпимо. Сіткою ми користуємося з заводу Тетра. У нас вона повністю влаштовує. Я покажу відео, як ми її будемо кріпити. Так, ось прильотно є місце під прильотну. Дуже зручно, що тут немає, так сказати, прильотки, такої досточки, так? Тому що ми будемо збирати в цьому году пилок і можемо пилкозбирач повісити от тут, прямо на низ. Це буде зручно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто користується ППС вуликами, якою фарбою ви їх фарбуєте. Акриловою, PF-115 чи, можливо, гумовою фарбою. Гумова дорожча, але кажуть, що вона довше служить. Так, тут все вибрато, все проклеєно. Є ручки вибраті. Дуже легенькі. У нас на пасіці ми не користувалися таким ще вуликом. Ми користуємося вуликами. Ця пасіка на дереві у нас, а також є декілька вуликів ППУ. Так, тут все вибрато. Вкручені саморізи, а також воно все проклеєно, я так розумію. Гарно вибрато. Повинен бути вулик теплий. Це у нас криша. Зараз покажу ближче, як виглядає. Кому цікаво, продавця номер я залишу в описі, а також в коментарях. Ось такий вулик у нас. Кришу знімемо. Одну сітку ми самі закріпимо. Вона в нас є. Ось, це, я так розумію, клей піна. Якщо не помиляюсь. Біленьке таке. Вулик гарно зроблено, є пропили такі ручки такі, корпуса дуже легенькі.
Хто користується ППС вуликами, підскажіть, будь ласка, який термін служби їх, тому що якщо нам сподобається розвиток сімей в цьому році, в цих вуликах, ми думаємо придбати собі ще таких десь штучок 50, щоб тримати в них, так сказати, ранні відводки для розвитку однорамочні або двох. Я так розумію, вони теплі.